Як же ви вже помітили, що дуже багато розвелося експертів, так званих експертів, які там розказують різну дурню, по, особливо там <laughs> в цьому недолугому телемарафоні. І просто що цікаво, наприклад, от вчора, шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, на телемарафоні озвучили таку цікаву дуже річ, що ну, брали там інтерв'ю одного військового, він там сидів там в масці, от, і він каже, що відібрали, ну, як там захопили, коли захопили позиції противника, то отримали рації російських військових. Ну, просто ці рації для зв'язку. І що цікаво, що коли вони слухали, наприклад, ефір, то, як сказав цей український наш чухраїнський військовий, що от вони там кажуть, давай вперед, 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 не відступати, там під загрозою розстрілу там і тому подібне. І потім в кінці цей наш український військовий додає, ну ми цього не розуміємо. Ну, в мене питання, ребята, а що ви не розумієте? Ви не розумієте, що е, даний наказ не відступати? Ну, це ж вам не чухраїнські військові, які разом на пару з ес бе у і поліцією, при тому, що абсолютно всі силові структури на початку дві тисячі двадцять другого року здали Харків і Полтаву. Ну, а ви зараз дивуєтесь, що як це так, як це так, що десь можуть бути люди, які живуть, е, ну, не по безпреділу, так як це робите ви, чи як? От в мене питання до цих, блядь, наших українських військових. І ще скажіть, що ви там ночуєте, блядь, в гуртожитках, а потім кажете, що Росія, блядь, бомбить е- ці, блядь, цивільні об'єкти, блядь. Долбойоби, блядь.